Як то почалося?
Дня, того вечора.
Так, розкажи.
Ми з батьками вдома трішки відмічали. Е, хресної мами було день народження, але вона була за кордоном, от спілкувалася з нею по скайпу, по інтернеті. І е, батьки пили вино, а я просив, щоб вони мені дозволили, чи, чи вони мені дозволять випити банку е, е, слабоалкогольного напитку. І вони дозволили, я випив. Пізніше прийшов до мене мій друг Мар'ян, е, сказав, що на нас чекають дівчата, його дівчина і моя дівчина. От, ми вийшли до, на, на е, вулицю, на лавочці сиділи дівчата, поспілкувалися трішки з ними, пізніше прийшли, Мар'ян сказав, мій друг, щоб я з ним за компанію сходив в магазин за сигаретами. Це було десь приблизно годинка, ну, напевно, за п'ятнадцять десята.
Угу.
В цей час десь так. От. Ми прийшли в магазин, під магазином е- я йому сказав, що, я, що він мені дав телефон. Я поговорю з... Ну, я там хотів поговорити зі своїм другом ще одним. Він зайшов в магазин і вийшов з нього, купив там те, що купив, вийшов. І там такі сходи в магазин йдуть до гори. По дорозі, от, як ми сходили, з них Марс, братів, вулицю, вулицю треба, ні?
А магазин як називається?
Це бачків.
Ну, Я, зна- я знаю, там, там бачив, братів
Марс.
Вся інформація.
Бачуків.
Я, я, я сходив вниз і підвернув ногу.
Угу.
От. Мар'ян, е, трішки вона заболіла, Мар'ян допоміг мені встати на ноги, я потер ногу, ми пішли далі. І зразу ж в той момент йшли, йшли міліцейські прямо на нас.
Патруль в яких, в яких фо- без машини, е, в синіх чи чорних формах?
В формах, без машини спочатку. В чорній формі, чорна форма.
Чорних формах. Е, угу.
От.
Молоді хлопці були.
Так, ну, вік там двадцять чотири двадцять сім.
Ну, внутрішні і, і лисі, внутрішні війська були.
Так, так.
Угу. І е,
І вони йшли з дівчатами якимось в обнімочку, так.
вони з дівчатами. Ясно.
От. І зразу ж побачили нас, бо я трішки кульгав, як йшов. От, підійшли до дівчат, я так зрозумів, дівчат вони відпровадили, вони десь там збоку стали, а самі підійшли до на... зразу до нас.
Угу.
От, запитали, Підійшли, так як сказали, тернопільська міліція, хоча не представився ніхто ні з них в той час.
А посвідчення показували?
Угу.
Не показували взагалі нічого.
А ти вимагав посвідчення, що показали, чи?
Е, я вимагав, не, нічого, нічого, ніхто нічого не показував.
Але не, не показав ніхто.
От. Сказали, щоб я їм пред'явив документи. Я сказав, що я документів не маю при собі. Е, вони почали говорити, от, чого ти не маєш, чого ти з собою документів не маєш, ти маєш з собою носити документи. Кажу, я з собою не зобов'язаний носити. От. Пізніше приїхала зразу, от, в цей час приїхала патрульна машина.
Угу.
От.
Вони викликали її чи просто так співпало?
Е, вони, там патрульна машина, вона, ну як, вона, вони ніхто не викликав, ні.
Ну, чергувала там просто.
Так, так.
То в патрульній машині ще були, да, міліціонери?
В патрульній машині було ще двоє міліціонерів.
В синіх формах вже.
Е, ну, на формі я на них не звернув уваги, тому що вони підійшли.
Чи просто...
От. Вони підійшли і зразу ж е, мого друга Мар'яна відвели від мене. Тобто ми спочатку з моїм другом були разом, коли під'їхали, в нього був так, в нього був паспорт.
В нього був паспорт, тобто його... Угу.
Ну, далі спілкування які...
Ну, він, він повнолітній твій друг.
Так, так.
Е, а, а, ну, його відвели, тебе залишили, тобто, так?
Так. От, а от коли, коли вони підійшли от до нас, це було десь ну, за шість, за сім хвилин десята десь так.
Угу.
Ну, тобто я якраз вже думав йти додому.
А вони питали, скільки тобі років?
Нічого не питали, просто е, запитали документи, так як я казав. От. І документи, ну, я сказав, хочете, якщо хочете, будь ласка, пройдіть зі мною зараз додому, я вам покажу свої документи.
Це було, я так зрозумів, зовсім близько від твого, від, від твоєї квартири, від твого будинку.
Так, там через декілька будинків мій будинок.
Е,
А далі що було?
А далі вони просто от відвели мого друга від мене. Зразу ж, міліціянт, коли відвели, міліціянт мене злапав за руку. От, нічого не сказав. Я забрав, ну як, просто забрав руку від нього. От. І зразу ж другий міліціянт, тобто цей зліва, злапав мене за праву руку. І зразу ж, коли я забрав, оцей міліціянт, що стояв зліва від мене, зайшов назад, заламав мені руку. Другий так само заламав праву руку, і вони мене просто кинули в машину. В цей час я почав кричати. От.
люди якось звертали увагу на це?
Людей там, я не знаю, я не бачив тоді людей, тому що там було темно. Такий, так як цей, фон, фонарі не світили взагалі.
А, де...
А що відбувалося в машині?
В машину вони мене кинули, сіли двоє по бокам. От.
Ззаді. Я, я був посередині. От, а е, і спереді, от, ці двоє, що під'їхали. І вони просто мене били. Оці, що ззаді, почали. Машина дуже швидко рванула. От, це в мене є мій друг, він може це так, е, сказати. От.
А як били в машині?
Ну як вам сказати? Спочатку почали бити по голові руками.
Чим?
Руками били по голові, руками били по бокам, пізніше взагалі мене нагнули. І тут просто я
А щось казали?
По, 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 по жінках?
нічого, щось насміхалися, просто насміхалися. Я так зрозумів, що ну, получали задоволення від цього. Цього. От. І по дорозі я, я всієї дороги, я не знав, куди мене везуть, що мене везуть, я нічого не бачив дороги, де я є, що я є. Е, і просто вже от коли ми приїхали, по дорозі вони мене били, я втратив свідомість. От. І коли ми приїхали в участок, е, зайшли в участок, е, не зробили ніякого запису, що я так як прибув, що мене доставили. От. А зразу повели в туалет. От. Повели в туалет, потягнули навіть, я би так сказав. Кинули в туалет, почали бити
А д- як били?
ногами, руками.
А, а в який відділок? Де це відділок відбулося?
Під аркою на, в центрі, так, так, так.
В центрі.
От.
А що казали?
Казали, що ми тебе засадимо.
А якось мотивували, що щось тобі
А за що казали? За що за?
Нічого, нічого, нічого.
підкине там?
Просто казали, ми тебе посадимо, ти попав.
Якісь гроші вимагали?
Е- Я до них казав, хлопці, давайте якось домовимось, каже,
А за що домовимося, якщо ти нічого не зробив?
що вони мене відпустили, просто я переживав за себе, я переживав за своє здоров'я, думав, якось так, може щось це, але нічого, вони на це уваги не звернули.
Ну.
Е, Вони мене тягнули разів чотири в туалет били, пізніше привели назад, приводили назад в кімнату, де допитують. От.
Угу.
От. І прийшла жінка з по неповнолітнім, яка займається з неповнолітніми. От. І я сказав, що я неповнолітній, ну в цей час, по суті, я завжди кричав, що я неповнолітній, ніхто на це уваги не звертав. От. І жінка, я, я завжди казав, щоб дали мені телефон, щоб я повідомив своїх батьків, про що, що відбувається. Телефона вони мені також не дали, просто насміхалися з мене.
Угу.
От.
А батьків врешті викликали?
Батьки прибули, так, батьків вони самі, зі слів моїх батьків, що вони приїхали самі по батьків, самі, самі.
А, вони приїхали по батьків. Угу.
М, А Мар'ян повідомив, так?
Мар'ян, так, там ще дівчата були, дівчата повідомили батьків, але батьки вдома сиділи, просто чекали дзвінка від
Ну, не повідомив.
Угу.
мене чи...
Бо, бо не з-
Так, так. Дзвінка ніякого не було, ми просто приїхали їх, так як повідомили, так.
А як, як випустили? Тобто вже коли приїхали батьки, тоді.
Випустили мене це ще дуже довго до цього.
Ого.
Після, після, після цього це ще було, це ще, от зразу коли батьки приїхали, з мене взагалі почали, почали мою, мою маму від мене відводили.
Угу. Угу.
От, жінка по неповнолітніх маму від мене відводила, щоб вона зі мною не спілкувалась, бо я завжди, як я побачив маму, я почав говорити до неї, що мене били, що це, мама, зроби щось, так не може продовжуватись, і от таке.
Угу.
Але ця жінка зразу відвела маму, і зі слів моєї мами вона почала їй говорити, що мене потрібно госпіталізувати, на психлікарню доправити, бо я е, психічно нездорова людина.
Угу.
От.
Да. Так, так і стверджували, що ти.
Так.
А чого вони затримали тебе? Вже тоді пояснили?
Затримали з їхніх слів, я йшов, кричав, що я просто йшов, кричав, а пізніше почав хамити і взагалі бити поліцейських.
Угу.
От. Хоча такого, таке, таке неможливо просто.
Не було. Е, а якісь